Горішки, яблучка.
Тату, на ні.
А що?
Вишеньки, черешеньки.
А ну десь. А ну. Вишеньки.
Вишеньки, черешеньки, чому ви, чому ви е, іспілі?
Черешеньки, червоні. Червоні. І спілі.
Чому ви так високо виросли на гіллі?
Високо.
Аби ви виросли не зисоко, чи то поспіли?
То це ж хіт. Привіт. В мене для тебе є нова пісня. Для ягодників, е, розвідників буде те, що треба. Приїжджай, чекаю. О, вітаю, приїхав. Я поможу. Візьму. Ну що, готовий? Давай, бери гітару, вставай туди.
Вишеньки, черешеньки, червоні і спілі, чому ви так високо виросли на гіллі? Якби ми виросли низесенько, чи ми тоді поспіли? О-о-о. Вишеньки, черешеньки, червоні і спілі, чому ви так високо виросли на гіллі? Як
Круто.